Ми сьогодні зібрались для того, щоб закрити сезон клубом Feeder Strike. Для цього я вигадав зробити невеличкі змагання. Нас зібралося сьогодні п'ятеро. Всі інші приїдуть пізніше їсти шашлик. А ті, хто виявив бажання все ж таки <clears throat> позмагатися, половити рибу, зібрались, ось вони всі тут, можеш показати. Що я придумав? Я придумав зробити, як на змаганнях, невеличке жеребкування. Ось у мене є такі колпачки, на яких є літера, цифра, вибачте, літера. І як це буде все відбуватися? Спортсмен тягне свій номер і обирає собі програму на сьогоднішній день. Останньому залишиться те, що є. І я думаю, що він, звісно, переможе, тому що все, що вибирається в прикормках, невірно завжди. От. Так що давайте будемо починати. Я буду тягнути останній, тому що ви ж зрозуміли чому. А почнемо з Юри. Він зараз дістане самий, самий перший. Чудово, підожди, не спіши. Давайте ми зразу всі розберемося. Так, нормально. 4. Ну, в принципі, стали правильно, да. Так що я і тягну останній, і жеребкуюсь останній. Нормально. Ну все, давайте починати. Юра, підходь.
Ну тоді креативно давайте підійдемо до цього. Перший.
Ага, ти зразу так. Окей.
Другий.
Правильно я розумію, що я можу вибрати?
Можеш, да, в порядку вибрати все, що завгодно.
Так, що, друзі, почнемо з мене. Я сьогодні витягнув крайній п'ятий сектор, тому перспективно дуже, дуже перспективно є заділ на перемогу. Що я сьогодні готуюся зробити? Дистанція до берега наступного у нас з тої сторони 60 метрів приблизно. Я одну точку буду виставляти десь там пару метрів до берега. Друга точка в мене буде десь приблизно 35 метрів, це майже серединка. І цікавий момент, я побачив, що риба виходить дуже близько до берега, до нашого навіть там трошки далі. Тому хочу спробувати відстань десь 15-18 метрів. Закормлю дві дистанції, тому що це буде зручно, близько 18 і середню в районі 35. На ближню для маленького коропа я приготував таку суміш світлу. Я толком не пам'ятаю вже, що це. Тут просто вже така збірна селянка, вона солодка. Я ще заправив її кукурузним ліквідом, тому вона буде пахнути солодко. І я думаю, що маленький короп, який тут постійно виходить біля берега, має підійти і клювати в нас. На середню дистанцію я буду кормитися ось такою сумішю. Тут вона червона вийшла із-за того, що я криль халібут карпрошний додав, для того, щоб склеїти суміш гранул. Гранули в мене тут є, бачите, великі, це, здається, 11 мм. Є там зовсім маленькі. В сухому вигляді ось вона так виглядає. Це теж просто суміш різних гранул. Я часто для закорму застосовую тут різні величини, для того, щоб ти не розумієш, яка риба підійде. Маленька з'їсть маленькі гранули і піде, велика прийде за великими. Ну, логіка така, в принципі. Тому середину, де глибше, я буду кормити для великої риби, а ближню дистанцію для маленької. Відповідно, та дистанція, яка під самим берегом знаходиться надалі, я буду не годувати для того, щоб там не шуміти. Просто буду зразу кидати туди флет-годівницю з моїми кормами, які мені жеребкуванням випали. Це сквід і кріль. Ось сквід я вже замішав. Трошки можна ще додати водички. До речі, воду я додаю без різної мірної тари. Всі зараз рекомендують там якісь баночки, скляночки. Ну, возитися з ними я не дуже люблю, тому все замішується в ручному режимі. Отак потрошку додаєте води.
Постійно перемішуєте, і коли прикормка починає ліпитися так, як вам потрібно, ви зупиняєтеся і, в принципі, в такому стані її підтримуєте весь тур, або всю вашу риболовлю. Якщо вам треба заліпити, сильно її кинути далеко, відповідно, треба більше води. Якщо зараз будемо ловити на 18 метрах, я буду тут близько ловити крильом, який я ще ось намішав, він сухий. То сюди я додам зовсім трішки води, для того, щоб він розкривався максимально швидко. Частинки деякі будуть спливати, деякі будуть там рухатися. І, в принципі, цього буде достатньо. Ось бачите, пару крапель води буквально, вона вже зволожена і вже якось там ліпиться. Ось буквально ще 10 хвилин вона настоїться і буде все окей. Насадку буду підбирати, ще не знаю, яка буде точно. Тому десь хвилин через 15 будемо починати. Я думаю, всі інші вам теж розкажуть, що будуть робити, яка в кого тактика. Ну і побачимо, що з цього вийде.
Всім привіт! Сьогодні ми зібралися на клубному батлі, так сказати, закрити сезон. Сьогодні особисто я буду ловити на крильову програму та сосиску копчену. Так само буду використовувати гушки, як завжди, так само криль. Вафтерси буду перебирати різні. Не знаю, на що буде ловитися, те буду і ставити. По поводкам все стабільно. Гуру QM безбороді. По дистанції той берег. Там сьогодні з самого ранку плюхається рибка. Ну, надіюсь, хоч щось буде ловитися.
Як ви вже всі сказали, сьогодні ми на закритті риболовного сезону по фрістайл фрі флет фідеру, по клубному фідер страйку. Програма на сьогодні, в принципі, спеції, я так собі запланував, можливо, трішки солоденького щось додамо. Дистанція, в принципі, не близька, ну і не сильно далека. Гачечки по класиці, безбороді, на ліски поводоков. Рибочка підійде, побачимо, що вийде.
Вітаю, друзі! Треба і мені щось розповісти про свою тактику. Значить, дивіться, в мене сьогодні три дистанції. Це ближня бровка, дальня бровка і зверху там, де мілка під кущами. Годував я дві дистанції, годував дві бровки, ближню, дальню. Зараз перший закид зробив на дальню дистанцію, там, де без закорму. Чекаю 10 хвилин, далі буду бігати по дистанціям, шукати, де риба. Погода сьогодні така собі, але побачимо, як воно буде.
Всім привіт, друзі! Зробив тактику на осінній кльов на живий компонент і додав трошки рубленого черв'ячка в корм. І поки що це працює досить добре. Ще хочу спробувати половити наклеєного опариша. Ось така от смакота. За кордоном, в принципі, так більшість спортсменів і ловить. Подивимося, чи працює це у нас. Подивимось. Друзі, сталася така ситуація, трошки не готовий до змагань. Я не думав, що так буде клювати, і, на жаль, взяв тільки один садок. Дякувати Богу, друзі допомогли і дали другий садок, бо боюсь, що один порветься. Ух.
Так, перший закид на ближню дистанцію і перша рибка з ближньої.
А як загалом кльов?
Трошки налажується, бо перші півгодини було б дуже складно дивитися, як ловить Юра і Женя. А далі ми почали включатись також. Окей, дивись, гарний коропчучок.
Ситуація дуже цікава. Справа зліва ситуація покращилася. Я також з рибкою, але рибка дуже така трудова у мене сьогодні. Не можна щось конкретно сказати, що на щось краще, на щось гірше вона працює. Але будемо працювати, ще є час. Надіюсь, що ще щось зміниться.
Так, ну я хоч розловився, підібрав насадочку, розкормилася точка. І вже 6 риб в мене в заліку є. Надіюсь, буде краще.
Ситуація контрольована. Я перейшов на 18 метрів, у мене тут ловиться риба. Так що я думаю, що може Юру не дожену, але всіх інших маю перемогти. Все, у нас фініш. Остання риба вже не клюнула, правда, вже в час. Одна хвилина після фінішу, але ми його не зарахуємо, але зважимо. <laughs> Отакий класний парень. Я думаю, що тут кілограми 3-4 має бути. Ну що, витягну я садок чи не витягну? За 4 години піймав незрозуміло скільки риби, я її не рахую. Щось не полінувався, але її там чимало. Ну зараз будемо рахувати. О! Опа. Раз, два, 5 десятих, 6, 7, 8, 9, 10 з половиною.
Крепатура завтра буде трошки. Опа. Щас. А, 20. 21 700. Отак. Опа. Угу. Садок номер раз. Оп. Так, ну що, закінчились наші маленькі змагання. Я нагадаю, що нас було сьогодні п'ятеро. Погода зранку була ще більш-менш, але ми вже знали, що буде дощик. Ось він пішов під кінець туру. Але, в принципі, це результати не змінило. Результати ви побачите, бо я їх не запам'ятав, якщо чесно. Все переважив, але не запам'ятав. Ми записали, скільки хто спіймав риби. Найбільший короп у нас сьогодні був 6 кг, але він трошки незачетний, тому що клюнув буквально на пару хвилин пізніше, ніж пролунав фініш. От. І скажу вам, що хоча й жовтень місяць, але на рибалку треба їздити, тому що ви бачите, що робиться. Там просто ми в два садки ловили, в кого було два. Я свій достав з трудом, в мене був 21 кг. Ну, важка рибалка. В дистанції працювали майже всі, десь краще, десь гірше. Але розкачавши якусь одну, я найближче розкачав десь 18 метрів. Вона у мене з крильом працювала просто круто. Тому не сидіть вдома, їдьте на риболовлю, а з такою погодою вже скоро і за грибами треба буде. Побачимось!